У новий рік з новими податками. Скандальна податкова реформа вже у вівторок з'явиться у парламенті. Поки що урядовці за сімома замками дописують її. Однак ініціативи уряду дійшли до профільного комітету парламенту. Серед них такі, що змусять затягти паски всіх українців, зізнаються депутати. Які ж подарунки під ялинку підготували нам чиновники? Дивіться далі в сюжеті.
Податок на розкіш – гіркий подарунок від урядовців. Він уже з 1 січня змусить затягти паски не лише багатіїв, а й тих, хто живе на зарплату. Усіх зобов'яжуть подати декларацію, яким майном володіють і скільки грошей мають. При цьому всю готівку з-під подушок доведеться віднести у банки, які за останній рік добряче налякали своєю нестабільністю.
За що переживає Міністерство фінансів? Що якщо прибрати позицію про внесення на рахунок банку, то фактично люди будуть декларувати будь-яку суму, навіть ту суму, якої в них немає, наперед, на майбутнє. Да, одна з дискусій, яка була, це все-таки ввести якесь мінімальне оподаткування, відсоток 2, да, при декларуванні для суми більше певної, там, 200 тисяч гривень, да, для того, щоб не було зловживань в цій частині.
Далі податкова перевірятиме, чи задеклароване добро відповідає витратам. Приміром, якщо ви купили машину за 150 тисяч гривень, а задекларували всього лиш 100, з 50 тисяч третину треба буде віддати державі. Саме цим ще нещодавно урядовці лякали чиновників. Норми внесли і в антикорупційні закони. Щоправда, запрацюють вони лише у другій половині наступного року.
Так от тільки з другого півріччя 2015 року чиновників заставлять виконувати норми стосовно декларування доходів і витрат, а всіх громадян починають туди заганяти з 1 січня.
Никто не знает, как их считать. Как считать превышение расходов над доходами, как считать расходы, как считать доходы. И самое главное, никто не знает, как заниматься нулевым декларированием. То есть, что войдет в нулевое декларирование, что не войдет, какой механизм контроля, какой механизм при этом защиты персональных данных, чтобы то, что люди про себя расскажут, не стало достоянием широкой общественности через продажность, коррумпированность наших налоговых органов.
Хоронять у податковій реформі і гучну децентралізацію, каже народний депутат Олександр Кірш. Адже влада таки не залишає в регіонах жодного шматочка ПДВ чи податку на прибуток. Віддадуть лише фактично податок на пиво і тютюн. А ось ще одну болючу для українців податкову ініціативу депутатам вже вдалося відвоювати. Хваляться. Це податок на нерухомість. З першого квадратного метра майно не обкладатимуть поборами, як планували урядовці.
В последнем проекте, который вчера обсуждался в Министерстве финансов, обложение начинается с 61 метра, а для помещения со 121. Это очень принципиально, потому что с первого метра облагать будки, облагать бомжей – это уже вообще нонсенс.
Податкову реформу і закон про держбюджет подадуть на голосування депутатам вже у вівторок. Пакетом приймати ці урядові ініціативи не будуть, заявили напередодні у блоці Петра Порошенка. Однак кошторис, який вкрай необхідно ухвалити до кінця року, пишуть саме на базі податкових коректив. Тож найімовірніше, під ялинку українцям таки підсунуть неприємний сюрприз. Христина Гавриш, Андрій Радіч, ТVi.